Ну що, сьогодні будемо спілкуватися з Ірою стосовно її результатів на курсі і дізнаємося, на хіба вона третій раз іде до нас на навчання. Іра, нутриціолог, вона була у нас на другому, на третьому потоці. Іра, розкажи про точку А на першому потоці і точку Б на першому потоці. Ну і про другий можеш розказати теж.
Так, на першому курсі я прийшла до Каті взагалі, можна сказати, з нуля. У мене була тільки сарафанка, вона класно працювала, але недостатньо. З блогу я не заробляла взагалі. І я вирішила масштабуватися. Чудом знайшла рекламу Каті. Ну, починаючи з нуля, з блогу з Катею, це за курс ми з нею зробили результат десь около 300 тисяч гривень. Далі я взяла одразу другий курс у Каті, тому що я хотіла масштабуватися ще більше. Я говорила про будову команди, але стався не сезон в моєму періоді. Це був грудень, коли я заробила зовсім мало. Для мене тоді це 50. Я зрозуміла, що тут точно без Каті не розібратися, і добре, що я взяла другий потік. В другому потоці я зайшла трошки з меншою точкою, ніж я завершила перший потік. І ми за цей курс заробили щось теж там 250, точно не пам'ятаю.
Да, але тут треба важливий момент, що другий раз у тебе був запит на те, щоб чуть менше напрягатися.
Я хотіла більш стабілізуватися, але не помирати над прогрівами, тому що це для мене було найгірше, що могло бути. В
Дивись, дуже класний момент, що ти все одно повторила результат. Ну, ти ті самі 250 на наступному потоці зробила, тому що насправді, коли ми робимо стрибок вниз, абсолютно адекватно, що десь ми можемо просісти, тому що потенціалу не вистачає, щоб постійно тримати ці цифри. Да? Що ти знову це повторила без супер великих вкладень в рекламу. Тут важливо сказати, да, що ми там не лили бюджету кучу на рекламу, тобто це, ну, абсолютно адекватні якісь були цифри для таргету, да? Повторили результат. Окей, давай зараз коротко, швиденько. Чому ти вважаєш, що нутриціологам взагалі треба в мене вчитись?
принципі, я обрала тебе за наставника, тому що ти раніше була нутриціологом, і ти розумієш нішу, ти розумієш специфіку, і ти підтримуєш, і в тебе є уже база воронок, уроків, так, як створювати продукт, шаблони, там купа всього для нутриціолога.
Створювати.
Тобто ти заходиш, береш, просто під себе адаптуєш і використовуєш це. Мені здається, це найкраще, що може бути, якщо ти нутриціолог, взяти наставника, який був нутриціологом, в нього все є. Це Катя.
Чому ти вирішила піти до нас третій раз? Зараз важливий момент. Ти була у мене два рази на ВІП-тарифі, і ти йдеш на тариф з ментором особистий. По-перше, да, звідки стільки довіри до ментора, якщо ти зі мною особисто працювала, і чому ти йдеш до нас третій раз?
На першому потоці я отримала інструменти, на другому потоці я нарешті зрозуміла, як ними користуватися. Мені необхідна підтримка, щоб створити новий мій секретний продукт, який я хочу нарешті втілити в життя.
Треба, щоб хтось поруч був і підтримував, і трішки контролював, тому що я досить так розслабилася за літо, скажімо так. Були певні сімейні обставини зі здоров'ям. Тому мені треба підтримка. Я знаю, що в Каті база сильна, що вона менторів своїх круто обучає. Я бачила результати учнів, менторів. Катіна підтримка і оце трошки як квочечка мені вже не треба, тому що у мене є база класна, яку Катя мені дала. Треба, щоб хтось поруч йшов і трішки, ну, потримав за руку. Треба як знову війти на цю колію, скажімо так. Тому я довіряю менторам.
Угу.
Хто б не був ментором у Каті, я їм буду довіряти, тому що Катя їх 100% обучила.
Хорошо, давай ще питання. Три топ-фішки, три топ-інструменти, які ти взяла на курсі, які допомагають тобі заробляти, да, от такі найпотужніші, яким ти навчилась вірити в себе.
Перше, це точно віра в себе як спеціаліста і можливість ставити нормальні суми за свої послуги, тому що тільки Катя мене на це навернула. Далі, прогріви, які б вони складні не були, але їх треба опанувати, під себе адаптувати і прямо говорити з аудиторією своєю мовою. Так, спочатку ви можете брати інструмент такий, як він є, шаблонно, і пробувати, але ви потім точно це адаптуєте під себе, і це буде ваша фішка, і це точно дасть свої результати. Тобто прогріви, які б вони не були, але вони важливі. І ще, напевно, це для мене певна дисциплінованість, тому що я де можна, я там профілоню. Тому дисципліна дуже важлива в побудові моєї роботи, і це ведення календарів, ведення Todoist, ведення всіх клієнтів. Так, от оця вся організація. Я взагалі спочатку не звернула на це увагу должним образом, але потім я зрозуміла, наскільки це облегшило мені роботу, задачу, все і відпочинок дало.
Угу.
От, тому що все треба контролювати. Тобто це, напевно, це. І окремо я би не третьою фішкою, а такою окремою всеобобщаючою фішкою я би внесла те, що це постійна підтримка тебе. <laughs> От, що б те там не сталося, тебе підтримують просто.
Дякую тобі велике.